Добрий вечір тобі, пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився, Застеляйте, столи, та ся килимами радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої і радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, народи, бо прийдуть до тебе, три красиві, в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, Рождество, Рождество Христове Радуйся ой радуйся, земле син Божий, народився, а той другий празник святого Василя радуйся, ой, радуйся, земле син Божий. Народився а той третій празник святего нагреся, радуйся, ой, радуйся, радуйся земле, земле, син Божий, народився, Ой радуйся, ой Земле, син Божий, народився.